Угу. На Чернігівщині, як і по всій країні, стартувала національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу». Це кампанія, яка реалізується Національною поліцією України, Національною гвардією та Державною прикордонною службою за ініціативи Міністерства внутрішніх справ України і метою якої є формування восьми бригад наступу по всій території країни, щоб якомога швидше вигнати нашого ворога. Добровольці, рекрути, які виявляють бажання е, вступити в такі е, в гвардію наступу, вони самі можуть обирати підрозділ і місце несення служби, і, відповідно, е, після того, як такі підрозділи будуть сформовані, ці люди пройдуть кількамісячне спеціальне навчання для того, щоб це дійсно були і високомотивовані, і підготовлені підрозділи для наступу. Якщо коротко, то все. Передаю слово своїм колегам.
На сьогоднішній день поліцейські не тільки забезпечують безпеку і правопорядок на території всієї нашої держави, а так само, як і Збройні сили, пліч-опліч ми стоїмо і боронимо нашу рідну землю від ворога. Дуже багато героїчних подвигів серед поліцейських було за цей час. Є у нас герої, якими славиться на сьогоднішній день Україна. Також ми показали багато роботи під час звільнення нашої Чернігівщини. А також втратили наших хлопців, які загинули якраз під, під час оборони. Це все, ці всі дії, вони вилилися в те, що ми не можемо миритися з тим, що ворог знаходиться і далі на нашій землі. Тому прийнято рішення сформувати бригаду «Лють». Якраз всі, всі навички, які ми отримали, і бажання, вони переростуть в бригаді «Лють». Що таке бригада «Лють»? Це міжрегіональний територіальний підрозділ Національної поліції, в структурі Національної поліції. Буде займатися функціями по обороні, а також по наступу і звільнення нашої землі. Тому запрошую всіх, хто бажає і у кого є лють, перетворити цю лють дійсно в бригаді і показати, як ми зможемо перемогти ворога. А також всіх запрошую, хто хотів колись стати поліцейськими, стати нашою частиною нашої великої сім'ї, нашої команди. Дякую.
Здоров'я, вмотивованість, патріотичність – це три речі, які, в принципі, ключові в цій кампанії для відбору рекрутів.
Так. І обов'язково треба здати фізичну підготовку. Я хочу зазначити, що всі, е, хто захоче пройти, по-перше, їм треба буде пройти чіткий відбір, однозначно треба буде здати фізичну підготовку, тести, е, і вони будуть зараховані по скороченій програмі саме в лави Національної поліції. Тому е, ми говоримо якраз про набор, який в подальшому будуть саме поліцейськими. У нас так. От, е, форма відбору поліцейських, вона передбачає сама по собі це чітку і глиба- глибоку перевірку, ну, спеціальну перевірку. Тому я впевнений, що в лавах цих бригад однозначно не буде е, якихось агентів чи шпіонів. Ми цього не допустимо.
В Державній прикордонній службі створюється п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, який буде мати назву «Сталевий кордон». Для е, проходження служби в ньому запрошуються е, мотивовані люди, які готові до захисту рідної батьківщини.
В Національній гвардії формується шість бригад. Е, Ну, що стосується Національної гвардії, вона з дві тисячі чотирнадцятого року приймає активну участь в обороні нашої держави. У дві тисячі двадцять другому році перші стали на захист Гостомеля, також героїчно обороняли Хар-, Харків, Київ, Чернігів та інші міста нашої України. Тому формування цих бригад – це, е, майбутній вклад в нашу перемогу.